Діти загиблих героїв та діючих військовослужбовців добре знають, що таке жорстока війна. Вона прийшла до їхніх родин та принесла розлуку і чимало переживань. Дітям нелегко жити в таких умовах, адже вони сприймаються набагато гостріше за дорослих, і їм потрібно мати змогу відволіктися від негативних думок. Сьогодні 80 підлітків Рівненщини, чиї батьки загинули внаслідок війни або є діючими військовослужбовцями, отримали таку можливість. Усі разом вони попрямували на відпочинок за кордон. Витрати на транспорт, проживання та харчування профінансувала литовська сторона.
Це вже у нас третя поїздка наших рівненських дітей, дітей батьків, які загинули на фронті, та тих, що служать в ЗСУ. Сьогодні поїздка в місто Калтаненай, 80 дітей буде в наметовому містечку, щось схоже на наш Пласт, жити в Литві.
За словами мам, така поїздка їхнім дітям була надзвичайно потрібною, адже вони зможуть переключити увагу на позитив, поспілкуватися із однолітками та провести час із користю.
Треба, щоб дитина трошки відволіклася від цього всього, тому що є різні емоції, в мене є різні емоції, так само я їй їх передаю. І коли дитина буде трошки далі від цього всього знаходитись, їй буде трошки легше. Вона трошки відволічеться, змінить обстановку і, ну, мені здається, поспілкується з однолітками, не проведе літо в гаджетах.
Кажуть, сумнівів щодо того, чи відпускати дітей у чужу країну, не було, адже бачили, що від цієї звістки у дітей відразу загорілися очі.
Вона дізналась, вона дуже хотіла. Вона дуже хотіла, хоча вона така у мене дуже і стіснительна, і не цей, але дуже вона хотіла, дуже зраділа. Ну, і ще й така нагода попала, що, ну, правда, не при таких обставинах, що її подружки також тато загинув, і вона з подружкою поїхала відпочивати.
За кордоном на діток наших героїв чекатиме чимало активностей: подорожі в гори, плавання, екскурсії та зустрічі і спілкування з литовськими однолітками. Батьки сподіваються, що усе це допоможе їхнім дітям бодай на трохи забути про свої труднощі та відпочити. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.